двадцятивосьмирічний Владислав дізнався, що ВІЛ-інфікований чотири роки тому, коли прийшов до християнського центру реабілітації. Втім, переконаний, захворів значно раніше, адже до цього десять років був наркозалежним. А тому, каже, до невтішного діагнозу був готовий.
Я уже подсознательно понимал, что, ну, я в группе риска. Я слышал о этой, ну, проблеме. Ну, и для меня это как бы не было таким сильным ударом. Ну, как бы я не, не почувствовал, что это аж так, что все, у меня депрессия, или я начал себя там где-то, что конец жизни.
Мгм. Після того, як стало відомо, що вірус перебуває в організмі Владислава, його життя змінилося. І хоча особливої дискримінації від оточуючих молодий чоловік не відчув, траплялися випадки, коли доводилося відстоювати свої права.
Были моменты, конечно, э, когда, э, допустим, в э, лечебных заведениях, э, когда не хотели ложить в больницу из-за того, что у меня ВИЧ-статус.
Ага.
Э, ну, естественно, я узнавал свои права, я понимал, что они не имеют этого дела, ну, делать, не ложить меня в больницу не имеют права.
Рідні та близькі підтримали хлопця. До того ж, саме у цей непростий період Влад зустрів своє кохання.
Я одружився е, два роки тому, і в мене жінка не інфікована, і зараз, слава Богу, ми живемо, у нас здорова дитина. Е, ну, якби ми живемо повноцінним життям.
У нас вже народилося двісті дві дитини від ВІЛ-інфікованих мам, і лише дев'ять з них мають ВІЛ-статус. Тобто сто дев'яносто дві дитини чи три, так, в нас здорові народилися.
ВІЛ може і не бути вироком, переконують лікарі, якщо до лікування хвороби поставитися серйозно, а не опустити руки. Між тим, за офіційною статистикою, у дві тисячі десятому році на Рівненщині виявлено сто вісімдесят три ВІЛ-інфіковані людини. Із них дванадцять нині мають СНІД. Денис Сай, Сергій Габрилевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».